Жодного днябездобрихсправ. І ми продовжуємо наш шалений марафон, який скінчиться тільки після нашої остаточної перемоги. До нас приїхали хлопці, які зараз їдуть на Куп'янський напрямок, де дуже гаряче. Хлопці подзвонили ще з вечора, кажуть, ми з утра виїжджаємо. І приїхали до нас, перший раз приїхав цілий автобус. Частина чекає, частина заїхала до нас. І ми збираємо їх на Куп'янськ. Представтесь, будь ласка, хто ви, що ви?
154-та бригада прикомандирована, там часть наших пацанов до 110-ї.
Хлопці приїхали, сказали про свої потреби. З потреб в них був одяг, аптечки, турнікети, щось з їжі, з гігієни, медицина. Що ми їм дали? Ми їх повністю трошки я візьму, правда? Отже, ми переодягли з вами з бандою Добра Тікток, з бандою Добра Тікток Львів. Штани, аптечки, усі, раз, два, три, чотири, там аптечки.
Автомобільна аптечка, щоб автомобіль була.
Ще окремо до аптечок, сухі душі, дуже смачні супаї.
Супайки.
Анжелка, привіт тебе за супаї окремо. Второй Анжелке и всей банде Добра Львов привет і подяка за одяг, ноші, аптечки. Далі павербанки, це те, що ви просили. Аптечки, шапки, футболки всіх хлопців переодягли, щоб їхали красивенькі мочить. Снеки от Ромки, Покровского Ромка, привет. Так, добра справа Луця, ізотоніки спортивні, енергетики. Анжела. Дякуємо кожному, хто приєднується до наших добрих справ. Дякуємо кожному, хто має добре тепле серце і разом з нами допомагає нашим героям. Окрема подяка всій банді Добра Тікток, яка разом з нами допомагає та підтримує хлопців, яка разом з нами допомагає нашим героям рятувати наше з вами життя та життя наших дітей. Подяка Добра справа Луцьк, ізотоніки, подяка Банда Добра Львів, одяг, турнікети, аптечки, подяка Анжели, Церква Спасіння, дякуємо за продукти харчування. Анжелочка, дякуємо тобі за такі супаї хлопцям лежать. Ну, блін, люди об'єднані Україною, це ми з вами, нам теж з вами подяка по любасу. Федерація продовольчих банків, дякуємо вам теж за ті ніштяки, які ви нам надаєте. Янголи миру, Дімончик, дякуємо тобі за каву, теж за смаколики хлопцям. Рома Покровський говорила, не говорила, дякуємо за снеки. Дякуємо усім, хто з нами. Хлопці, вам слово.
Дякуємо вам, дякуємо велике.
Дякую вам большое.
За вашу підтримку.
За вашу допомогу.
Дай Бог всім здоров'я, хто підтримав нас. Будемо захищати нашу країну.
Я вас обнимаю от всех. Берегите себя, пожалуйста. Берегите себя.
Спасибо, спасибо.
Берегите себя. Это ты меня, кстати, в ТикТок нашел, да?
Да.
Это мои подписчики.
Подписчики.
Ой, кстати.
А я тоже буду подписчиком.
Да? Ты еще не собака, а мы собаки.
<laughs>
Гав-гав.
Да. Как сказала баба Света, все мои подписчики собаки.
Я щенок еще маленький.
Знакомьтесь, очередная партия животных, как сказала баба Света. Бабе Свете fuck you говорим?
Да.
Да?
Бабе Свете, Бабе Свете, fuck you.
Баба Света, fuck you.
Большой, большой привет.
<laughs> Большой привет.
От собак. Очередных собак, от подписчиков. Баба Света, fuck you.